За останній тиждень російська армія знищила третину українських електростанцій. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. На Дніпропетровщині через ракетні удари були перебої зі світлом. Знеструмило і насосну станцію, тож в оселях не було й води. Відтак зріс попит на альтернативні види живлення, як от сонячні панелі, кажуть у туристичному магазині.
Там є всередині павербанк на 3000 мАч. Тобто ви зарядили павербанк і з павербанку вже заряджаєте сам свій смартфон чи фонарь, ліхтар.
Цієї потужності вистачить, щоб підзарядити телефон на 50%. Поки що сонячні панелі не користуються сильним попитом. Їх найчастіше беруть для районів області, де давно є перебої зі світлом, каже продавець Данило.
І люди беруть налобні ліхтарі або ручні. Це щоб ходити, дивитися під ноги, щоб не провалитись, там, не попасти в якусь яму або в люк. І ще беруть кемпінгові. Кемпінгові завжди беруть для того, щоб освітити там якийсь участок.
Запастися не лише ліхтариками, а й павербанками та навіть безперебійниками встигли дніпряни.
У мене на даний час є УПСник, і він дуже допомагає. Це як акумулятор великої енергії. Тобто той же павербанк, тільки його вистачає там на декілька часів.
Ліхтарик закупив <laughs> і батарейки. Є пауербанк.
Ліхтарик є. Все, що треба, все є. А то ми переживемо. Головне, щоб війни не було. А холоди переживемо.
Те, що дніпряни готуються до холодної зими, помітили і в туристичному магазині.
Зараз люди беруть зимові спальники, самі теплі. Окрім спальників, у нас ще беруть килимки надувні, самонадувні, пенки. Вони зберігають дуже добре тепло. Використовують частіше в укриттях або в коридорах.
Крім того, попитом користується термобілизна. Містяни також розкупили у магазині усі газові балони, що використовують для портативних пальників.
Вони дуже такі, скажімо, потужні, їх там за пару хвилин можна закип'ятити літр води, і вони компактні, тобто вони не займають дуже багато місця.
Такий пальник можна використовувати і вдома як міні-плитку. У магазині помітили, саме за цими товарами на екстрений випадок, а не за туристичними звертаються покупці останній місяць. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.